Дев'ятниця до Матері Божої неостанної допомоги, День Четвертий. Одіву найсвятіша, милосердна і співчутлива, О, Мати неостанної допомоги Християн, сповнена доброти і благодаті. Коли ти з Ісусом жила в Назареті, Він був тобі слухняний, чи може Він відмовити тобі у чомусь, коли разом перебуваєте? У Царстві Небесному, Він не може тебе не послухати, бо ти джерело Його благодатий. О, мати милосердя, всесильна заступниця, почуй мої прохання та сльози, о мати неостанної допомоги, вислухай мої благання. Прошу тебе, дай мені зрозуміти, скільки в тобі сили, Матір Божа неустанної допомоги, Діво непорочна, Мати Божа і наша добра Матір, молись за нас до Ісуса, Господа нашого. Амінь. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. О Маріє, мати неустанної допомоги, що так чуйно дивишся на нас і щодо творного образу, з дитячою довірою поспішаємо до тебе з нашими спільними проханнями і потребами. Просимо. Поглянь на нас ласкаво та вислухай наші благання. Прийди нам на допомогу в наших потребах. Благаємо тебе невтомно і гаряче, допомагай нам неустанно. Мати Божа неостанної допомоги, допомагай нам неустанно. Матір наша найкраща, допомагай нам неустанно. Посередниця наша у Бога. Допомагай нам неустанно. подательку усіх благодатей, допомагай нам неустанно. Мати святої витривалості, допомагай нам неустанно. Престоле Божого Милосердя, допомагай нам неустанно. Всемогутня заступнице, допомагай нам неустано, запоруку нашого Спасіння, допомагай нам неустанно. переможниця сил пекельних. Допомагай нам неустано, пристановище нашої надії, допомагай нам НЕУСТАННО зміцнення слабких, допомагай нам НЕУСТАННО притулку пригнічених, допомагай нам НЕУСТАННО годувальниця голодних, допомагай нам НЕУСТАННО Захисниця убогих, допомагай нам НЕУСТАННО Чудотворна лікарко, допомагай нам НЕУСТАННО Порятунку грішників, допомагай нам неустанно», Надія тих, хто впав у відчай, допомагай нам неустанно», опікунку святих місій, допомагай нам неустанно», виховательку священних покликань, допомагай нам неустанно», вчительку духовного життя, допомагай нам неустанно», сторожу доброчесності, допомагай нам неустанно», Опікунку родин, допомагай нам неустанно, сердечна матір сиріт, допомагай нам неустанно, спасіння тих, хто при смерті, допомагай нам неустанно, владичиця нашої долі, допомагай нам неустанно, надійна провідниця до неба, допомагай нам неустанно, оборона наша на суді, допомагай нам неустанно, Визволителько наша Счистилища, допомагай нам неостанно. О Маріє, почуй благання наші, за хворих, щоб їх оздоровила, благаємо Тебе, мати неостанної допомоги, за стурбованих, щоб їх утішила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за тих, хто плаче, щоб їм сльози витерла. Благаємо Тебе, мати неостанної допомоги, за сиріт та покинутих, щоб їм матір'я була, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за бідних та потребуючих, щоб їм допомагала, благаємо тебе, мати неостанної допомоги, за загублених, щоб їх на дорогу правди привела, благаємо тебе. Мати неустанної допомоги, за спокушених, щоб їх із пут диявольських визволила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за слабких, щоб їх у доброму підтримувала, благаємо тебе, мати неустанної допомоги, за грішників, щоб їм каяття та благодать сповіді випросила, благаємо тебе, мати неустанної допомоги. За вислухання всіх наших прохань, благаємо Тебе, мати неустанної допомоги. О Маріє, прийми нашу подяку, за зцілення дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за втішених у напасті, дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за потішених у розпачі, дякуємо Тобі. Мати неостанної допомоги, за підтриманих у сумнівах, дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За визволених від гріхів дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За вислухані намірення дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За милість нам дану дякуємо тобі, мати неостанної допомоги. За любов Твою Материнську дякуємо Тобі, мати неустаної допомоги, за доброту Твою милосердну, дякуємо Тобі, мати неустанної допомоги, за всі благодаті нам вимолені, дякуємо Тобі, мати неостанної допомоги. Господи Ісусе Христе, Ти дав нам Богородицю Марію, за матір, просимо тебе. Щоб ми безустанно прикликаючи її материнську допомогу, заслужили на те, щоб постійно пожинати плоди Твого Спасіння, який живеш і царюєш на віки віків. Амінь.